Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Хтось мені доводив, що Зеленський чудовий переговорник, пише дипломата Шарпа. Можливо, з Єрмаком і Татаровим так, але подивимося з іншої сторони. Як повідомляє польський портал Онет, Зеленський посварився з міністром закордонних справ Польщі Сікорським, коли той у п'ятницю приїздив до Києва. За повідомленнями учасників розмови, атмосфера між Зеленським та Сікорським була вкрай напруженою. Поляки були як мінімум здивовані стилем, у якому Зеленський намагався поводитися за головою польського М З С, пише журналіст-публіцист та колишній польський дипломат Вітольд Юраш. Зеленський одразу звинуватив Польщу, що вона не підтримує Україну у переговорах щодо вступу до Є С. Сікорський відповів, що Польщі знадобиться десятиліття для вступу, а запропонований офісом Зеленського термін нереалістичний. Далі президент заявив, що Варшава має передати Україні більше військової техніки і збивати ракети і дрони над Україною. Сікорський відповів, що це неможливо без рішення НАТО. Потім Зеленський сказав, що Польща роздмухує тему волинської трагедії з внутрішньополітичних міркувань і не повинна порушувати цю тему. Сікорський закликав до ексгумації жертв для гідного перепоховання. У якийсь момент атмосфера була настільки поганою, що можна було навіть говорити про сутичку, йдеться у статті. Переговори були зірвані. Також Зеленський закликав негайно скасувати виплати для українців в Європі, щоб вони повернулися на батьківщину та йшли воювати. Допускаю, що у чомусь Зеленський формально правий, але його вимагальний істеричний стиль ведення міжнародних перемовин призводить лише до ускладнення позиції. Через півтора тижня у президента зустріч з Байденом, вирішальна зустріч, від якої залежить дуже багато. Якщо Зеленський думає, що найкраща стратегія у прийдешніх перемовинах накричати на Байдена і звинуватити його у всіх невдачах України, а дід одразу злякається і віддасть нам усі літаки, кораблі та ракети, то у мене погані новини для шостого. Якогось ніякого мені перед цією зустріччю, хоча у котрий раз повторюю, іншого президента на цей час у мене для вас немає. Телеграм-канал Пуч у той же час зазначає наступне. Здається, Зеленський твердо вирішив посварити Україну з Польщею. Інакше важко пояснити, якого президента особисто прокоментував затримання Усика в аеропорту Кракова. Після сварки з міністром М З С Сікорським нова істерика шостого стала менш ніж за тиждень. Нагадуємо, що поляки можуть передати Україні модифіковані міг двадцять дев'ять, які гостро необхідні нашим В П С, а тим більше перевчати пілотів для польотів на них не потрібно. Поставка може бути зірвана. Росія дуже зацікавлена зірвати цю поставку, не кажучи вже про саме Польща продає нам електроенергію, коли її бракує. Саме через Польщу в Україну йде автогаз. Саме у Польщі основні бази військової допомоги Заходу України. Посварити Україну з Польщею мрія Москви. Тема затримання Усика розганяється штучно в усіх ЗМІ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.